Запобігти провокаціям. Заходи безпеки до Дня перемоги посилені у всіх містах. Влада закликає бути толерантними. Сепаратизм не здається. На Донеччині і Луганщині відмовилися скасовувати референдум одинадцятого травня. Їх жорстоко катували. Ще двох донецьких бранців звільнили з полону в обмін на сепаратистів. Заручники обставин. Не всім подобається, що переселенці зі Сходу оселилися у маєтку колишнього генпрокурора. Мої вітання. Перший національний підбиває інформаційний підсумок дня. З вами Світлана Леонтьєва. Дивіться у програмі. Напад на міліцейський конвой у Полтавській області. На автошляху Київ-Харків поблизу селища Решетилівка чоловік на автомобілі «Нива» намагався перешкодити руху конвойної колони, яка везла затриманих бойовиків зі Сходу. Легковик вклинився у стрій правоохоронців, ті сприйняли це як напад і відкрили вогонь з автоматів. Водія застрелили, у багажнику його авто знайшли карабін «Сайга». Вбитий виявився начальником охорони однієї з полтавських агрофірм. На місці працюють слідчі міліції та прокуратури.
До міста Києва повертався спецпідрозділ Ем Ве Ес, який конвоював затриманих сепаратистів. І під час під'їзду до селища Решетилівка Полтавської області на автодорозі Київ-Харків водій легкового автомобіля «Нива» намагався, за їхніми попередніми повідомленнями, намагався перешкоджати подальшому руху конвойної колони.
Контрольних пострілів чи предупредительних вгору не було, почали стріляти на пораження. В нього була в машині «Сайга», мисливський, чотириста десятий калібр. Ну, не знаю, я не думаю, він не стріляв, це точно, вона в машині.
Силовики передбачили всі можливі ситуації, щоб запобігти протиправним діям дев'ятого травня. Додаткові сили правоохоронців спрямовані в місця, де найбільша ймовірність протистоянь. Про це на брифінгу сказав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Однак визнав, що ризики і небезпека під час святкування Дня перемоги все ж існують.
Мы провели консультации и предварительные разговоры с, со всеми э, значительными общественными организациями, в том числе радикального толка, с тем, чтобы предотвратить возможные резкие действия в этот день, имея в виду, что это день, когда нужно отнестись с уважением и толерантностью к, к тем различным точкам зрения, которые существуют на историю.
Ті, хто з гранатами, з зброєю планували стріляти в ветеранів або планували, ми затримали. Будуть з'являтися ще такі правопорушники, відсіч буде, повірте мені, дуже, дуже жорсткою. Але у нас все ж таки величезні сподівання на те, що є час отямитись, є час зрозуміти, що святе в цьому житті має бути. І це дев'яте травня.
Утриматися від участі в масових акціях дев'ятого травня закликав громадян прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він не виключає можливих провокацій цього дня. До тих, хто планує прийти на публічні заходи, звернувся із проханням бути толерантними до прапорів, гасел та поглядів різних людей.
Я не розраховую на те, що екстремісти візьмуть паузу в своїх кривавих справах хоча б на цей день. Керівництво держави проінформоване про чорні плани російських диверсантів та їхніх найманців. Влада вживає всіх заходів, щоб забезпечити безпеку. Але нам протистоять люди, в яких немає нічого і нікого святого. Прошу по можливості утриматись від будь-яких масових акцій, а в разі участі в них не піддаватись на провокації.
У Донецьку і Луганську не відкладатимуть незаконного референдуму, його планують на неділю одинадцятого травня. Ватажки незаконно проголошених утворень після вчорашньої поради Путіна перенести опитування зібралися на нараду. Вирішили проводити референдум у два тури. Спочатку з питанням про незалежність Донецької республіки, а вже потім про приєднання до Росії. Голова Донецької обладміністрації Сергій Тарута заявив, що відділення від України стане для Донбасу катастрофою. Жодне підприємство не зможе працювати на невизначеній та ізольованій території.
Есть попытка провести псевдореферендум. Естественно, и результаты будут псевдо. Донецкая республика показала свое лицо, когда занималась разбоем и грабежом прокуратуры, остальных зданий, салоны в автомагазинах грабили. Поэтому я думаю, что все понимают, что такое Донецкая республика.
Служба безпеки обіцяє не допустити проведення сепаратистського референдуму одинадцятого травня. За словами голови С Б У, підготовка триває, але правоохоронці робитимуть усе, щоб припинити фінансування таких псевдоопитувань.
Величезна увага до всіх очільників міст південно-східних регіонів України. Величезна увага з точки зору того, що ми дійсно сподіваємося, що вони зрозуміли ті попередження, які їм було винесено від імені України і в правосуддя України із санкцій Генеральної прокуратури про недопущення організації незаконних заходів, незаконних псевдореферендумів або ж провокацій, які мали місце, на жаль, другого травня з трагічними наслідками в місті Одеса.
Велика Британія, США, Польща, НАТО з обережністю поставилися до тверджень Володимира Путіна про те, що Росія відвела свої війська від українських кордонів. Жодних фактів міжнародна спільнота не бачить. І напруга на сході нашої держави після заяв російського президента не зменшилася. Про реакцію світу на події в Україні Арсен Цимбалюк.
Про закінчення кризи говорити зарано, переконаний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він радить із обережністю ставитися до висловлювань Володимира Путіна, хоча Захід і хотів би вірити в його щирість.
Coraz bardziej przybliżają nas do tego przykrego finału, jakim jest będą i tak, aby czerwcowa Rada Europejska przyniosła jak najszybciej.
Туск зауважив, що практичним підтвердженням слів Путіна може стати роззброєння сепаратистів, але цього й досі немає. Водночас генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен заявив, в Альянсі нічого не знають про відведення військ сусідньої держави від українських кордонів. А на закиди російського Ем Зе Ес, що тільки сліпий міг цього не побачити, Расмуссен відповів, що має гарний зір.
Russia claims that our actions are provocative and accompanied by hostile rhetoric.
Поведінку Кремля не можна назвати поведінкою двадцять першого сторіччя. Ми не бачимо жодних підтверджень, що російська армія відійшла від кордонів з Україною, і тому ми й далі закликаємо Москву відвести війська, дотримуватись своїх міжнародних зобов'язань та включитися в політичний процес.
This is not true, and frankly, it is absurd. Our response is about
Nach meiner Bewertung die Situation in der Ostukraine verändert.
Ініціативи Путіна щодо перенесення плебісциту схвалюють, хоча й дуже обережно, в Німеччині.
Ich rede nicht über die Bilder von Gewalt, von Blutvergießen, das, dass dieses Konzept nicht aufgehen kann, langfristig auch nicht im Interesse von Russland liegen kann.
Водночас закликають не втручатися у внутрішні справи України і дати їй можливість спокійно та демократично провести вибори.
Ich rede nicht über die Bilder von Gewalt, von Blutvergießen, das alles ist schlimm genug.
Я вітаю конструктивний тон висловлювання президента Путіна. Те, що обговорювали в Москві, тепер має негайно бути втілене у справи.
Aber das, was uns während der neuntägigen Verhandlungen um die Freilassung der Geiseln doch zunehmend vor Augen getreten ist, das ist in der Ostukraine, wie ich das nenne, eine wachsende
Ми повинні спрямувати всі наші зусилля на те, щоб Україні вдалося провести президентські вибори та забезпечити умови для створення нової конституції.
Скептичніший у своїх оцінках голова Ем Зе Ес Великої Британії. Росія традиційно багато говорить, однак далі слів може й не піти.
As far as we are aware, there remain large Russian forces near the eastern borders of Ukraine.
Уздовж українського кордону сконцентровані численні військові сили Росії. Звісно, ми закликали російське керівництво відвести їх, щоб зменшити напруженість у регіоні.
Uh, of course, we have called for the pulling back of such forces as part of reducing tension.
Однак поки що не бачимо реальних ознак цього.
Натомість Росія тепер побоюється п'ятнадцятитисячної української армії біля свого кордону. Тамтешнє Міноборони заявило, що це не сприяє деескалації напруги в регіоні. Водночас російські збройні сили продемонстрували своєму головнокомандувачу готовність до ядерного удару. В навчаннях взяли участь ракетні війська, артилерія, авіація та система Пе Пе О. Військові відпрацювали знищення умовного противника масованими ракетними ударами. Щоправда, не все під час тренувань пройшло гладко. Так, гордість російської армії танк-вогнемет «Буратіно» у присутності Володимира Путіна стріляти відмовився. Арсен Цимбалюк, Леся Красун, Перший національний.
Ще двоє донецьких бранців, визволених з полону сепаратистів, приїхали до Києва. Це шахтар Олександр Гуров і депутат міської ради Новогродівки Костянтин Мусейко. Костянтин у вкрай тяжкому стані. Олександр розповів журналістам, як, хто і за що катував його майже дві доби.
Во-первых, рука, что они с ней сделали, ну это полбеды, а вот все остальное. Ну, Слава Украине, героям слава.
Слава Україні!
Я не вижу, что я там написал что-то такого.
Омерзительно.
За це патріотичне татуювання шахтарю Олександру Гурову донецькі бойовики хотіли відрубати руку, але спочатку здирали малюнок розбитою лампочкою. Лише цим у полоні не обійшлося. У Олександра зламані ребра, ніс, струс головного мозку. До всього чоловіка ще й пограбували.
Раздели, ну я вот вам объясняю, цепочку у меня с крестом, у меня была подарок, сорвали чечены сразу. Кольцо обручальное не снималось, срезали. Печатка не снималась, срезали. Все это, кроссовки <laughs> забрали, футболку забрали, кофту забрали, оставили в носках и спортивных штанах.
Олександра Гурова разом з кількома шахтарями-патріотами бойовики захопили в неділю. Чоловік впевнений, за те, що він зняв прапор Донецької Народної Республіки з будівлі міськради. Шахтаря майже дві доби тримали в будівлі Донецької О Д А, потім у приміщенні місцевої телевежі. Гуров розповідає, серед бойовиків багато чеченців, росіян, а також місцевих правоохоронців, які перейшли на сторону терористів. Вони, каже, катують не лише фізично, а й морально.
Полностью раздетые, не кормленные. Ну какие мы, ну сами должны понимать, да, наше состояние после пыток. Притом, притом-то тебе уже заявляют, ты уже отсюда не выходишь. Моей жене заявили, там вот выйдет тот, тот, а твой предатель. А моя говорит, а что предатель? Потому что он, у него написано «Героем славы».
Шахтаря разом з депутатом міськради Новогродівки Костянтином Мусейко бойовики обміняли на своїх поплічників. Ще раніше сепаратисти виміняли на своїх і Олександра Вовка. Чоловіки зараз лікуються в столиці. Кажуть, на Донбасі з сепаратистами заодно місцеві депутати та правоохоронці. Саме вони зливають терористам патріотів.
Мэрия Донецка что-нибудь предпринимала для того, чтобы не случилось такое, как с нами случилось? Это просто слова.
Мэрия не подавала сигнала, о каком состоянии милиция. И готова ли мэрия вместе с работниками милиции, как, э, как власть, защитить граждан и интересы государства.
Тепер шахтарі закликають центральну владу жорсткіше проводити антитерористичну операцію і готові самі зі зброєю в руках захищати країну від терористів. А ось до рідного Донбасу гірники мріють повернутися якнайшвидше. Яна Танчак та Микола Чеботарьов, Перший національний.
На волі і колишній журналіст Першого національного, а нині волонтер фонду «Відкритий діалог» Сергій Лефтер. Три тижні його тримали у заручниках, спочатку в мерії, потім у підвалі Ес Бе У у Слов'янську. Терористи запідозрили його у шпигунстві, забрали гроші, документи, всю техніку і звинуватили у співпраці з правим сектором. другого травня Сергія звільнили, і лише сьогодні він зміг дістатися Києва разом з іншим бранцем, стримером із Донецька Артемом Дейнегою. Сергій розповів, що терористи були в масках, психологічно тиснули, били, спати доводилося на підлозі, у камері тримали понад десятеро людей, серед них і горлівський депутат Володимир Рибак і ще двоє хлопців, яких згодом знайшли мертвими. У заручниках у Слов'янську і досі кілька медійників, каже Сергій.
Найважче було перші моменти, десь перший тиждень. Тобто це постійно були зв'язані руки, очі. Після того вже там розв'язали і руки, і очі, просто там, ну, я там сидів, наприклад, і, ну, і все. І чекав, чекав невідомо чого. З сімнадцятого на вісімнадцяте був допит. Ну, там теж мене трохи, трохи побили, ну, знову ж таки, це порівнюючи з тим, що було з іншими, це мене погладили більше. І ну, з іншими, от з тими хлопцями, які розказував, яких потім вивезли і потім знайшли мертвими, ну, їх били жорсткіше і, ну, набагато серйозніше.
У резиденції Пшонки з'явилися нові мешканці. Група людей із охоплених протистоянням регіонів перебралися до будиночка, де колись жила обслуга колишнього генпрокурора. Кажуть, із трьохсот переселенців зі Сходу та Одеси житло має лише половина. Однак місцева адміністрація уже просить біженців залишити приватну власність.
За цією бетонною огорожею ще три місяці тому жив був генпрокурор Пшонка. Тепер резиденція під опікою майданівської самооборони. Вони охороняють майно і нових мешканців будинку – біженців.
Расставленные люди на постах. Три человека с той стороны, три с этой. Каждые полчаса обход.
Тимчасове ліжко моє. Я сьогодні тут спав, зручне, доволі таке.
Денис лише вчора приїхав з Антрациту Луганської області. Каже, у сепаратистів автомати і лише вони там мають рацію. Жити патріотам небезпечно. У Києві звернувся по допомогу до кримського намету на Майдані. Так і отримав дах над головою.
До нас жили не дуже е, високоморальні, скажімо так. Ну, відчувається яка така атмосфера, знаєте, е, яка ще залишилася від попередніх господарів.
У будинку два поверхи. На першому – кімната охоронців і кухня, спальні на другому. Поки що там розмістили десять біженців. Раніше у цій спальні жив персонал, який обслуговував будинок Пшонки. Тепер тут перебувають дві жінки, біженки з Криму. Показувати обличчя на камеру вони не захотіли. Зайняли цю резиденцію вимушено. Тепер клопіт координатора біженців, каже Гайде Різаєва, зберегти майно. Два дні тому переселенці влаштували акцію в Межигір'ї з вимогою до влади надати їм житло. Їх не почули. Тож вирішили заселятися самостійно у будинки колишніх можновладців.
Это все наворовано, все мы это прекрасно понимаем, поэтому я считаю, что чисто по-человечески это абсолютно справедливо. Беженцы будут здесь находиться до тех пор, пока на государственном уровне не будет решен вопрос с их расселением не в дома киевлян.
Виселити біженців з резиденції Пшонки вирішив місцевий керівник районної адміністрації. Він прийшов захищати приватну власність у супроводі вже своєї самооборони.
Цей об'єкт береться під їхню відповідальність. Нема судового рішення, це частна власність.
Ми приготували будинок, ми там можемо розташувати триста людей-біженців. триста.
Полторы тысячи человек на сегодняшний день не могут найти житла.
Переселенці, втім, на переїзд не погодились. Надвечір Гайде Різаєва нам повідомила, біженців вже з силою просять покинути помешкання представники місцевої самооборони. Утім, у будинку втікачі поки що тримаються. Олеся Варламова, Ярослав Тихомир, Перший національний.
У Франції, як і у всій Європі, відзначають перемогу над фашизмом. У ніч з восьмого на дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого нацистська Німеччина підписала акт про капітуляцію. Франсуа Оланд поклав квіти до пам'ятника генералу Шарлю де Голлю. У супровіді кіннотників республіканської гвардії процесія попрямувала до Тріумфальної арки. Там високе керівництво оглянуло святковий стрій військових підрозділів. Єлісейський палац, попри напруженість, не скасував запрошення на урочистості і для російського президента, але той не приїхав. Менше ніж за годину у Данії стартує другий півфінал Євробачення. На сцену вийдуть п'ятнадцять виконавців, серед них і скандальна австрійська травесті-діва з бородою Кончита Вюрст. Учора відбулася костюмована генеральна репетиція. Наша Марічка Яремчук до фіналу уже пройшла. Подивитися сьогоднішнє шоу зможуть і глядачі першого національного. Трансляція з Копенгагена розпочнеться о двадцять другій. Приємного перегляду. Зустрінемося. Бувайте!